У фоє Хмельницького ліцею номер п'ять вирує благодійний ярмарок «Барви осені». Поруч облаштували яскраву фотозону. Батьки та учні закладу приготували смаколики, аби вчергове зібрати кошти на підтримку захисників. Мати школярки Олеся каже, частину солодощів вже продали.
Ми група підтримки наших захисників, тому прийшли підтримати наших діток, щоб деякі кошти перевести на З С У. У мене в другому класі дитина, то це взагалі перша наша ярмарка. <laughs> Цікаво, незвично.
А тринадцятирічний Андрій приніс на ярмарок свої колекції.
Це перші гроші незалежної України. Це монети Європи, це іграшки просто, щоб заробити гроші і дати на З С У.
До Дня захисників і захисниць в ліцеї продовжили акцію «Повертайся живим», під час якої місяць тому обмінювали яблука на донати.
Подякувати за допомогу українському війську, за малюнки, які ви нам відсилаєте, вони для нас дуже дорогі. І от в мене і моїх побратимів під бронею завжди є, є якийсь малюнок. Я не знаю, чи він з цієї школи, але, але вони є.
У квітні дві тисячі двадцять третього року на подвір'ї навчального закладу заклали сквер героїв, в якому висадили сім білих сакур. Нині рідні захисників і випускників закладу зав'язали стрічки пам'яті на деревах, висаджених на честь їхніх синів, чоловіків і батьків.
Зараз у сквері десять дерев, тому що ми вшановуємо дев'ять наших героїв. Серед них є батько трьох дітей, який буквально був сусідом паркан у паркан. І також серед них є чоловік нашої учительки і наших сім загиблих героїв. Але дерев десять, тому що Тарасу Мельнику ми посадили ще явір за його заповітом.
Наразі рідні сімдесяти дев'яти учнів ліцею номер п'ять захищають Україну на фронті. Батько одинадцятикласниці Катерини Гладкої воює більше року, зараз на Харківському напрямку. А День захисників і захисниць мав би бути в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого.
Тому що відтоді люди, які пішли нас захищати, віддають найдорожче, що в них є, це своє життя. І ми просто зобов'язані вшанувати їхню пам'ять тих, хто загинув, також донатити на збори, допомагати армії, щоб поскоріше закінчилася війна і менше людей гинуло. Найрідніший, хто воює, це тато. Звичайно, це також його свято, тому що він весь час там, весь час захищає.
Частину коштів від благодійних акцій спрямують на закупівлю автомобіля для захисників.
Батько нашого другокласника, він служить зараз на Покровському напрямку у Донецькій області. І ми з Тетяною Юзепчук збираємо на цей автомобіль. Ну, наша мета сімдесят вісім тисяч.
Бажаю нам, нашій незламній незалежній Україні перемоги.
Цієї п'ятниці виручені кошти передадуть волонтерам. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.